Україна отримає ще п'ять дивізіонів зенітно-ракетних комплексів «Patriot» до кінця двадцять четвертого року.
И плевать им на наши эс пятьсот.
Про це заявив виконавчий директор компанії-виробника систем протиповітряної оборони «Patriot». Ця компанія планує значно наростити обсяги виробництва. За його словами, компанія планує збільшити виробництво до дванадцяти одиниць на рік. У компанії заявили, що використання Україною уже наявних систем «Patriot», які стовідсотково знищують російські крилаті та балістичні ракети, надзвичайно приємно їх вразило. Ми самі здивовані ефективністю нашого озброєння, заявили в компанії.
У Німеччині стартують найбільші в історії НАТО навчання авіації Air Defender дві тисячі двадцять три. У них беруть участь сотні літаків. Керуватиме запланованим заходом Німеччина. Оперативні пункти розмістять у Чехії, Естонії та Латвії. Тим часом виробник «Патріотів» обіцяє наростити виробництво. Якої допомоги варто чекати Україні? Про це говоримо із Михайлом Прудником, це політолог і керівник міжнародного відділу П'ятого каналу. Отже, Михайло, цього тижня має відбутися зустріч із підтримки обороноздатності України «Рамштайн». На якій допомозі концентруються партнери?
Ну, вже трошки привідкрив завісу міністр оборони України Олексій Резніков. Каже, що передусім будуть акцентувати увагу на створення авіаційної коаліції. І тут варто говорити не лише про надання Україні літаків чи підготовки пілотів, а й підготовку того обслуговуючого персоналу, адже ми розуміємо, що її літаки треба і ремонтувати, і заправляти. І от зараз долучаться ті країни, які готові допомогти навчати українців весь спектр, який потрібні для того, щоб Україна мала цю авіаційну коаліцію. Водночас говоритимуть і про те, як можна було б обслуговувати іншу техніку, яку ми отримали від західних партнерів. Говоритимуть також і про посилення систем протиповітряної оборони та надання снарядів до тих, до озброєння, яке ми зараз маємо. Ну і колишній посол України в Німеччині Андрій Мельник закликав Німеччину не зволікати і надавати більше танків, тобто переглянути ті можливості, які б могли б країни НАТО, щоб додати нам тих, тих самих леопардів. Ну і приємна новина від виробника систем «Patriot». Вони, по-перше, нарощують свої потужності і е, збираються робити таких дванадцять батарей в рік. Ну і до кінця наступного року е, обіцяють Україні передати ще п'ять е, систем «Patriot».
У Німеччині нині відбувається найбільше в історії НАТО навчання авіації. Чому Альянс проводить їх саме зараз?
Ну, власне, та війна, яку розпочала Росія і е, погрожуючи взагалі е, безпеці всій Європі, е, саме тому НАТО проводить найбільші з е, часу існування з Альянсу е, навчання. В ньому задіяно е, понад двісті п'ятдесят літаків. Це і сучасні, сучасні винищувачі еф тридцять п'ять, і заправники, і багато іншої техніки. До цих навчань залучаться представники з двадцяти двох країн. Водночас повітряний простір над Німеччиною та й тими країнами, які беруть участь в навчаннях, на кілька годин будуть перекривати, а пасажирські літаки змушені будуть змінити свої, свої маршрути польоту. Водночас ось цими навчаннями НАТО хоче продемонструвати, що вони можуть оперативно створювати командні пункти, оперативно реагувати на ймовірні загрози, ну і знищувати ці загрози завдяки авіації, які є в арсеналі країн НАТО, є в арсеналі, ну і Німеччина, яка організовує ці навчання, виходить таким собі командним пунктом, який керує, керує цими, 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 цими авіаційними можливостями, і, ну, і демонструє, наскільки оперативно можна вирішувати поставлені перед ними завдання.
Ось на такому літаку вже зовсім скоро зможуть працювати українські військові. Це американський винищувач еф шістнадцять, який допоможе Збройним силам нищити російського ворога.
Having air superiority is essential, I think, for Ukraine in the future to be able to deter uh, Russia uh, from uh, from trying this this again.
Перевага в повітрі має важливе значення для України в майбутньому, щоб мати можливість стримувати Росію, і наявність потенціалу, над яким ми починаємо працювати зараз, навчаючи українських пілотів на еф шістнадцять, звичайно, значно додасть сили українським ве пе ес у майбутньому.
And the, uh, having the capability uh, that we're starting uh, working on now with training of Ukrainian pilots on the F sixteen would of course greatly add to the strength uh, of the Ukrainian Air Force.
Цього літа ми випробуємо наші амбітні бажання і побачимо, наскільки вони реалістичні.
Союзники України в НАТО, Нідерланди і Данія очолюють міжнародну коаліцію з підготовки пілотів і допоміжного персоналу, а також технічного обслуговування літаків і, зрештою, майбутнього постачання еф шістнадцять в Україну. Втім, остаточного рішення про передачу винищувачів ще не ухвалили.
Це дуже потужна система озброєння, великий потенціал, але вона не буде доступна найближчим часом, і президент Зеленський, звісно, знає про це.
That is, it is a very strong uh, weapon system, it's a very strong capability, but it's not going to be available uh, anytime soon.
Це я також обговорювала зі своїм колегою.
Uh, and uh, President Zelensky, of course, knows that. It is something I discussed also with, with my colleague.
Водночас те, що ми почнемо навчати українських пілотів на еф шістнадцять, вкрай важливий і значний крок.
But it is a very important and significant step that we will start.
Окрім Нідерландів та Данії, до програми навчання долучаться США, Бельгія, Люксембург, Франція і Велика Британія. Учасники авіаційної коаліції планують повністю розгорнути навчальну програму впродовж шести місяців.
Імовірно, тренування проводитимуть у Данії. Саме там є необхідні авіасимулятори. Усі деталі підготовки українських пілотів тримають у секреті.
Ми зараз дуже поглиблено вивчаємо усі логістичні деталі, і це справді досить складний процес.
Really into looking into all the logistic details. Uh, and it's really quite a, a complicated process that we're looking at.
Нам треба подивитися, які можливості вони вже мають, як вони володіють англійською мовою, з якою групою можемо почати, на якому рівні перебувають.
Uh, we have to look at uh, what, what, what capabilities do, do they already have? How is their English language?
Ми повинні з'ясувати, як це працює і що швидше, то краще.
Uh, what, what group can we start with? On what level are they actually?
Бо коли ви починаєте, то краще розумієте, що відбувається, а потім, з огляду на це все, продовжуватимемо роботу.
So we'll have to find out how, how it works, but uh, the sooner the better, because when, when you start, you, you know, you get a better hang of it.
Першими навчання на еф шістнадцять прийдуть двадцять чотири українських пілоти. Їх розділять на дві групи. Усі вони раніше мали досвід польотів на мігах радянських часів. Щоби стати льотчиком винищувача, у Нідерландах зазвичай гризуть авіаційні ази щонайменше два з половиною роки. Однак навчання базових навичок керування еф шістнадцять для вже досвідченого українського пілота може зайняти лише чотири місяці. Серед команди, яка тренуватиме наших пілотів, полковник, нідерландський льотчик Лоренс Айвіге. Впродовж п'ятнадцяти років він працював на еф шістнадцять, брав участь у багатьох місіях в Афганістані. Каже, курс для українців розпочнеться із тренування на тренажерах.
Turning Master Arm.
Що саме передбачає підготовка, ми ще не знаємо.
Training, well, that's a good question, what the training involves uh, exactly, um, because we don't know yet.
Насамперед вона складатиметься з академічного навчання.
And uh, as I said, it will, uh, it will comprise of uh, academic training, so uh, they need to go uh, in, uh, in school, I would say.
Тобто, я б сказав, вони мають ходити до школи. Це буде підготовка і вивчення мови, тренування на тренажерах, де навчаться працювати з різними підсистемами літака.
Uh, it's gonna be language training, it's gonna be
еф шістнадцять суттєво відрізняється від радянських зразків, насамперед тим, що має складніше керування і містить більше кнопок.
Технічно еф шістнадцять – це просто літак, але бути пілотом одного літака і пересісти на винищувач еф шістнадцять – це випробувати різні технології, різні концепції дизайну.
wise, well, technically, I mean, if you're a pilot, this is also just an aircraft. But to fly a fighter jet uh, and to transition to an F sixteen, which for them would be uh, different technology, different design concepts.
Одна з відмінностей більшості західних літаків полягає в розміщенні великої кількості кнопок та важелів управління двигуна та літака, за допомогою яких ви керуєте всією бортовою електронікою.
Uh, one of the things that's different in uh, most Western airplanes is that we have, we call it so-called uh, hands on throttle and stick.
Зазвичай у радянському обладнанні цього немає, або принаймні це менша частина конструкції.
That means that both on the uh, throttle, which you use to accelerate, and on a stick to control the airplane, there's a lot of buttons that you use to operate all the avionics.
Тому нам просто потрібно працювати із ними і вчитися.
And usually in Soviet equipment that's uh, non-existent, or at least less um, uh, part of the design.
Наприклад, у такого партнера, як Польща, яка також перейшла з міг двадцять дев'ять на еф шістнадцять, і вивчати їх досвід.
So we just need to work with them.
Більшість країн НАТО нині замінюють свої еф шістнадцять на новіші еф тридцять п'ять, тож ймовірність, що Україна отримає винищувачі незабаром, дуже велика. Нідерланди заявляли, що готові передати Києву ці літаки одразу після завершення навчання українців. Наразі вони експлуатують двадцять чотири винищувачі, ще більше списані. І їх всі може отримати Україна. еф шістнадцять – наймасовіший літак четвертого покоління. Окрім ураження цілей ворога, його можна застосовувати як засіб протиповітряної оборони. Він зможе не лише відігнати штурмову російську авіацію від північних кордонів і зменшити її активність у прифронтовій лінії, а й знищувати кораблі ворожого флоту, який також цілить ракетами по Україні. До цього типу винищувача можна під'єднати різне озброєння, а отже виконувати найрізноманітніші бойові завдання.